І всім привіт, мої друзі! Вибачте мене, що я, е, мене не було дуже давно на Ютубі. Я просто не хотів знімати. Просто, ну, скучно було. Не хотів знімати. Е, нам, у нас сьогодні відео називається е, перша частина граю е, у Brawl Stars і прокачую Пем. Ми сьогодні будемо прокачувати Пем. І нам потрібно сьогодні апнути на неї п'ятнадцятий ранг. І нам потрібно сьогодні чотирнадцять тисяч добити. Ну що, любі друзі, поїхали? Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Хто не поставить лайки, не підписиться і не під... і не підписиться. Ну, коротше, ви поняли? І не підпишеться на канал і не поставить лайки, тому не випаде легендарний Пристар і не випаде Леон. Ой-ой-ой, жорстко Пем. Пем б'ється з Пем. Нічого собі. Ну я. Опа, Ель Прімо йде. Ель Примич, Ель Примич, Ель Примич, Ель Примич, Ель Примич, Еш, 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 Еш. Нормально, нормально. А що Еш не хоче, типу, взяти? Що він, він що, пуляти не вміє? Ой-ой-ой, фух. Дуже погано, типа. Вообще, вообще, щас я Динамайка хочу бити. Нам, е, ви постійно знаєте, що якщо у нас якийсь новий боєць, чи там на нього нуль кубків, то на нього дуже хорошо гулять. Тут якісь боти зі мною гуляють. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Опа, опа. Угу. Так. Опа, Дерил. Сейчас його быстренько вбиваємо. Чого вони взагалі не можуть, типа, битися? Оце вони свою ульту постійно использують. Тільки як вони умирають, то вони использують свою ульту. Оно. Як у нього вже мало хпшок, то він использує ульту. Ну я зато виграв. Не, ребят. Я виграв. Нам потрібно сьогодні апнути п'ятнадцятий ранг на Пем. Як там, як там у вас справи, все кажіть. Пишіть в коментарях, який вас, який у вас самий найулюбленіший боєць.
О, гром. У мене найулюбленіший боєць це Фенк. Ой, Хенк. Опа, гром, гром. Ну, тепер я розумію, що на нього кажуть, що він грозний. Він гром. Уху, давайте. Вже шість банок. Опа, Нітин дружок іде. А, воно сама Ніта. Понятно, тепер де вона лазить. На свого мішку не успіла заспавнити, а я її вже вбив. У мене дев'ять банок. О, ще з- одна халявна баночка. Ні, ну як же ж без халяви обійтися? Ладно, я його пожалію. Ага. Чого я тебе ще жаліть буду? Я победы хочу. Я хочу перемогу. Щоб я виграв, мені давали дуже багато кубків. Ой, я зараз ще квест виповню. Я вже двадцять один кубок мені дадуть. А мені за сьогодні потрібно апнути е, п'ятнадцятий ранг на пем. Друзі, ви ще не поставили лайки і не підписалися? А ну давайте быстро ставте лайки, підписуйтесь на канали, а то вам не випаде Леон або легендарний, або легендарний стардроп. То я кажу, я, стар... я кажу стардроп. Ну давайте підписуйтесь, підписуйтесь. Бо я не буду відео викладати, а потім що ви будете дивитися? У мене такі відео хороші, що ви. Давайте, давайте, підписуйтесь. Мені потрібно. Ой-ой-ой. Мені потрібно багато друзів. Давай. Ой. Ладно, я його пожалію. Я баночки трошки йду звідси. Я трошки баночки позбираю. Ура, у мене вже чотирнадцять кубків. Ну, не кубків, а цих, ну, ви поняли, коротше, баночок. Я на них кажу. Тобто кубки на них кажу. Ні, ну Тік це хороший боєць, хороший, ну да. Я теж за нього гуляв давно. Мабуть, е, один рік назад. Я дуже за, за нього давно гуль... не гуляв.
Хто, хто хотів, щоб повернули ящики, е, в коментарі плюсики ставте. А хто хотів м, кредити, той сам. То ставте мінуси. Ну, я хотів, я проголосував за ящики. Там сімдесят чотири відсотки проголосували за кредити. А я вже надіявся, що вернуть, повернуть ящики. А їх, бачите, не повернули. Бо сімдесят чотири відсотки проголосували за кредити. Ну що, самі знаєте. А я вже надіявся, що вернуть наші старі ящики, там будуть сім по вісім предметів. Як ми ото помните, радувались. У нас було багато, типа, енергії. Дуже багато радості. Little Scrapper. Де вона, де вона, де вона, де вона? Вона поки вдариться, Бібі, то. А чого вона не б'ється? Вона поки вже вдарить, то вже я її уб'ю. І Френк так же само. Він стоїть на місці і жде, поки його уб'ють. А так він не вдарить, поки його не вб'ють. Опа, воно. У нього нуль банок. Поле стой. Ура! Ну, коротше, це буде дуже швидко проходити. Ура! Я поки що вже зробив собі сорок шість кубків. Хто підписався, ставте плюсики. Опа, я вже бачу. Один. Один підписався, один поставив лайк, прокоментував. Ну, молодці, що я м- вам можу сказати. Ні, молодці. Ви хочете, е, щоб вам випадали хороші легендарки. От мені були такі, типа, квести м, на дев'я... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Фух, я тікаю. Я Френка боюсь. А мені не потрібно, щоб мене вбили. Ого, то Віл, мабуть. Ель Прімо, Ель Прімо, Ель, Ель Прімо. Ні-ні-ні-ні, Ель Прімо, Ель, Ель Прімо. Ой-ой-ой-ой. Уфу. Фух, я його вбив. Я його вбив. Друзі. Друзі, я його вбив. Друзі. Я дуже радий, що я Ель Прімо вбив. Ель Прімо. Я е, раніше знімав про Бравл. Я. Ні, я не знімав про Бравл Старс. А я думав, що то Бібі. Ой, я думав, що то Вілоу, типа, вона таку ульту запустила. А то Бібі була. А то була Бібі. Я її вбив.
Друзі, а чого такі типа банки? Помните, як був восьмий сезон? Ну, коротше, була ще стара обнова, стара. Сезон восьмий. І там, як ми вже була побіда в нас, то як ми вбили біля того чела, якого ми зараз убили, то ми, нам давали дополнительні баночки. Ми, типа, підбирали їхні банки, там в нас було більше банок. А чого нам. А чого, типа, Supercell удалив вже це, цю функцію? М, Ну, жаль було, у нас тоді було ящики були. Я вбив Розу, вона мене чуть би не вбила. Якби б вона мене вбила, то це було дуже погано. Це було дуже-дуже погано, що м- мене вбила ця Роза. Марк. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Мене не должен бути. Ой-ой-ой, ну ладно. Ну ладно, ну не можуть мене ж ніколи вбивати. О, плюс скільки дали мені? У мене вже сімдесят два кубка. Я не бив собі. Ще мені потрібно сто тридцять, сто двадцять вісім кубків мені ще потрібно. Та це легко буде. дванадцять разів виграти. Та й все. Ви ска... Ви думаєте, що це так просто, а це не так просто, як ви думали. Ой-ой-ой-ой-ой. Дуже погано. Мене чуть би не вбив Брок. Кажіть свою фразу, як ви кажете на бойців. Наприклад, я на містер Пі кажу містер Пропер, на Брока я кажу брокколі, на бул, на Була я кажу булочка. На Кольта я кажу кольтішка, мальтішка, мальчишка. Е, На Едгара я кажу Едгарічка, колічка. Ну, самі розумієте, такі типа приколи, ну. Хто як називає? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пенні, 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 уху. Мені дуже повезло. Дуже. Ще мені осталося сто тринадцять кубків. Да, наче сто тринадцять.
Хто мене піддержує, ставте плюсик. е, Ну, коротше, хто мене піддержить, е, пишіть в коментарі, ти зможеш набити п'ятнадцятий ранг на цього, на Пем. Мені не можна вмирати, мені не можна вмирати. Хоп-хоп-хоп-хоп. Да, вбив. Він так ще смішно ходить, він такий йде, йде і махає ще головою. Опа, Спайк. В кого є Спайк, ставте плюсик в коментарі. І хто любить Brawl Stars, теж ставте м, в коментарі плюсик. А хто не любить е, Brawl Stars, тому хто ж ставить мінус. Ой-ой-ой-ой. Чак, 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 чак. Чак, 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 чак. Уху, оце туди. Я постійно став вигравати. Ай-яй-яй-яй. Він зараз свою ульту использує. Ура. Все, тринадцять кубасів. А якби б я убив того Поко, і мені б е, дали ці кубки дополнительні, Ох, то було б нормально. Мені ще сім рангів потрібно. А потім я буду апати в другому відео завтра вечором. Буду апати на Хенка п'ятнадцятий ранг. Лерусик, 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 Лерусик. Мене чуть би Кольт не вбив. Це було б дуже погано. Опа, гні. Ой-ой-ой-ой. Ой, Гейл, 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 Гейл. Так, треба мені таку. Уфу. Гриф, гриф. Мені треба грифа вбити. Конечно, я ж його вбив. І вже столкновение. Опа, Честер. Він вийшов в двадцять третьому році. Ребят. Хто, по, хто помнить, пам'ятає двадцять третій рік. Якось так він пройшов швидко. Нормально. Хто хоче вже літо, пишіть в плюсики в коментарі. Я вам вже скільки плюсиків насказав. Підпишіться на канал, будь ласка. За мною дивиться кіт. Він за мною йде. І мене він ще уб'є. Ну ладно.
Ладно, ребята, друзі мої, я щас вийду. Я вам покажу, скільки в мене кубків. Я набив. сто п'ятнадцять кубків. М. У мене тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят вісім кубків. Ну все, так. Опа. Ну, трошки мінус два кубка. Нормально. Потім я оце кредити. Короче, я беру пем, да? Короче, я йду в нокаут. Я сейчас буду гулять в нокаут и буду там апать. О, ничего себе там фен. Я буду там апать п'ятнадцятий ранг. Опа, Нані. Нані, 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 Нані. Ми вбили. Там одного вбили. Уху. Не один остався. В кого є Ларі Лорі, тому плюсик. В коментарі. Давай, давай, давай. Уху. Беа убила Бел. Це хто такий казав? А, це Еш. А тут і туби робиш. А тут і туби робиш. Ой-ой-ой-ой. Щас буде мощна катка. А тут і туби робиш. Давайте, давайте, давайте. Воно там. Еш, давайте. Уху. Ви молодці, прям, ви молодці. Не, ну просто хорошо гуляем. Катка хороша. Гулять можна нормально. В кого є Міко? У мене мі... Міка нема. Міко, Міко. Ідем. О, там сквік є. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Фу-фу. Мене чуть би не вбили. Там же Джекі немає. Опа, Кольта вбиває. Ай-яй-яй-яй, я один. І знов я один. Та я точно не затащу цю катку, цю катку. Да, я ж казав. Дивіться, який в мене стікер є. Оцініть його.
Опа! Яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ладно. Ладно, я так поняв. Аутсайдер мені дали, ура! Плюс вісім кубків. Ладно, ребята, давайте тоді. М, Столкновение одиночное, как всегда. Опа. За Пем я дуже хорошо почав гуляти. Опа. Хто там такий? Менді. В кого є Менді, той хорош. Ё-моё, плюс три халявних банок. Чотири халявні банки. Менді, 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 Менді. Уху, це туди, конечно. Менді. Главное, щоб тут десь Динамайка з гіперзарядом не було. Опа, Бібі. Фьюріон, Бібі, Фьюріон, Бібі. О, Брок, давай, бей. Ладно, я Брока сейчас убиваю. У нього там дуже мало хп. Уху! Є-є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 . Серія побед один. Плюс, плюс один, плюс один. Мені треба на Пем апнуть п'ятнадцять ранг. Я б хоча б десятий ранг хотів. Опа. Опа, там Спраут. Спраут мене не уб'є, бо він гулять не вміє. Гріф. М, Як смачно. А, капець. Скільки в мене там процентів? У мене дев'ять відсотків, нормально. Ну, коротше, ребята, це буде моя остання катка, бо в мене вже телефон сідає. Ну, коротше, я вже завтра зніму другу серію. Ой, друга. Друга частина.
Ель Прімо, Ель Прімо, Ель, Ель Прімо! Нет, нет. Мені треба восстановити собі хпшку. Хпшку треба восстановити. Дах, чак, чи дах. Да, це дах. Давай, я уб'ю тебе, я уб'ю тебе. Таке чувство, наче тут якісь боти гуляють. Опа, поко, опа, поко, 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 поко. Ё-моё, що за хпшки розставлені? Що за... Що за... Що за таке? Понятно, вона тікає від мене. Вона не втіче від мене. Не втічеш. Я ж кажу, не втічеш. Давай, сюда, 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 да, да, давай, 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 як? Ну ладно, буду з вами прощатися. О, я на неї апнув десятий ранг. Ну ладно, ребята, давайте. Всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну, всім пока. Папа, все. Підписуйтесь на канал. Завтра буде друга частина, як я апаю п'ятнадцятий ранг е, на пем. Все, пока.